Друзі, вітаю! Показую поле зі спаржею, яка вже вегетує. Ми її перестали зрізати 20-го, точніше не 20-го, 10 червня. От. І вона за сьогодні 30-те, вона за 20 днів виросла ось така двохметрової довжини. Дуже висока. Ми її зрізали під нуль, тому що пололи бур'яни. При прополці, просапуванні вона все одно зрізається, ламається, тому ми її зрізаємо під нуль. На ринок вивозимо коротенькі такі, ну, різної довжини пагінці. От, і з того моменту вона росте, ми її вже не чіпаємо. Такий вона має вигляд. Так, це в нас Джерсі, гібрид Джерсі, два рядочки. Дуже пишний, пухнастий такий, дуже потужний. Міжряддя у нас тут 2 метри. Ось вона вже змикає міжряддя. От. Ось такі. Так вона виглядає знизу. Дуже потужний гібрид. Далі в нас іде три рядки, вони, правда, не до кінця три фіолетової, але тут вони три фіолетової. Вона от дуже видно, як вона відрізняється. Вона трохи по кольору темніша і менш, скажімо так, менш густа. Не така густа, як, допустимо, Джерсі. Має відразу видно, що інший гібрид. Далі в нас йде два рядочки Аполло. Тут міжряддя трошки більше, ніж 2 метри, так вийшло. От. Два рядочки Аполло і два рядочки Атласа. Вони, Атлас і Аполло, вони взагалі, ми по них не бачимо різниці ні по кольору, ні по пагонах, ні по чому. От. Вони із Джерсі схожі, просто Джерсі видає більше товстих пагонів. Ну, він взагалі такий гібрид досить потужний. От. Ось такий вигляд має на даний час це поле. Там частину поля ми закінчили різати 10 числа, частину 20-го. То там ще вона відростає, ще така десь приблизно метр висоту, а ця от вже така велика, шикарна. Що я вам хочу ще сказати? Вона є дуже хорошим медоносом. Не знаю, чи ви почуєте, зараз спробую. Тут бджіл, море бджіл. Послухайте, як вони гудуть.
Дуже гарний медонос, багато має квітів. Вони маленькі, ці квіти, геть зовсім такі, геть зовсім маленькі. Але бджіл тут гуде просто рої бджіл. Я весною стільки бджіл не чув на садку, на плодових деревах, скільки зараз їх на спаржі літає. Ну, видно, є мед. А якщо є, то і буде у вуликах. Ми її нічим не обробляємо. От. Тому що шкідників там жук спаржевий на ній є, але він так, щоб великої шкоди, я щось не бачив, що він приносив велику шкоду. Більше шкідників не бачив на даному етапі ніяких. Весною там трошки якісь жучки її кусають, гризуть, вони ж теж люблять спаржу. От. А зараз не видно тут ніяких таких шкідників, що прямо так їли її і приносили шкоду. От, видно, як бджілки збирають мед. Такі гарні бджілки, не знаю, що це за бджоли, щоб не злякати. О. Гудуть, прямо гудуть конкретно. Ось такі справи зі спаржею. Буде вона рости до слідуючого року, до весни. Ми її по можливості будемо поливати, але так як показує практика, поливають її дощі. <laughs> Поливають її дощі до слідуючої весни. І на слідуючий рік, дасть Бог, вона нам дасть знову гарні, соковиті, смачні пагони. Підписуйтесь на канал, по можливості будемо розказувати, часу немає ходити з камерою, з телефоном, знімати, але все одно по можливості намагаємося хоч щось показати, розказати про культури, які вирощуємо. Всім добра, миру, до побачення.